Чому духовне не можна відривати від матеріального? Бо в нас є матеріальне тіло. Завдяки цьому ми існуємо в цьому житті. Ми можемо обійматися, створювати, цілуватися, мити посуд, їсти смачну їжу, займатися безліччю речей, які є в нас завдяки нашому тілу. Тому якщо ви уходите багато в медитації, в духовні практики, ви втрачаєте цей зв'язок. А важливо бути в балансі, коли духовне і матеріальне збалансовано. В своїй закритій спільноті весь квітень я присвячую темі духовності. Ми будемо розглядати, як це бути духовною людиною, що таке духовність насправді, чи залежить вона від зовнішніх проявів, коли я просто не їм м'ясо, я не ношу шкіру, я не використовую певний одяг і так далі. Але я маю зовсім інше мислення, я маю засудження, я маю гординю, і тоді це не про духовність, це просто про зовнішні прояви. А те, що у мене всередині, це зовсім інша історія. А це, що моя усвідомленість не працює, це зовсім інша історія. Тому якщо ви хочете прокачати усвідомлене ставлення до свого життя і кожної дії в ньому, ставте плюсик до цього рілса, і ми вишлемо вам більш детальну інформацію.